Всім привіт! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні в нас буде дуже цікава бесіда, тому що до мене, незважаючи на те, що зараз у Києві просто жахлива дощова погода, завітала моя дуже гарна подруга Наталя, яка є психологом. І сьогодні в нас буде дуже цікава тема для розмови, яка, я сподіваюся, також буде цікава для вас. Привіт, Наталя.
Привіт, Юлічка.
Я б хотіла, можливо, щоб ти нам сказала пару слів про себе, щось таке, щось цікаве, да, щось цікаве, може, щось цікаве, що було би нашим підписникам цікаво, бо мене вони вже знають, а тебе ще тільки знайомляться.
Ну, трошки, щоб вкластись в час. Інколи так. Так, добрий день всім. Мене звуть Наталія, і, як Юля сказала, там, ну, за одним із фахів я психолог, але, по-перше, я хочу сказати, що я ще й постійний учень своїх, скажімо так, вчителів, в тому числі Юлі, у якої я інколи займаюся. Ось, і е, в мене ще є один, просто тему, яку ми сьогодні там а, будемо розбирати, ну, попробуємо розбирати. В мене ще один є фах, я тренер-викладач а, фізичної культури, тому і нам ця тема буде цікава ще й з тієї точки зору. От. Ну, а щось цікаве таке з психології, ну, скажу тільки одне. У нас з тобою сьогодні один мікрофон на двох, і це як один є такий от, ну, практичний такий от, а, прийом в сімейній психології, наприклад, там щось дають в руки, і поки в тебе це в руках, наприклад, подушка, ти маєш право казати. А якщо в тебе немає подушки, але ти дуже хочеш щось сказати, то ти мовчиш.
Боже, я думаю, що комусь вже потрібно йти до психолога, тому що заставити мене <laughs> замовкнути – це те ще, те ще, скажімо так, це та ще подія. Ну що ж, і е, з чого я хотіла сьогодні почати? Да, об'явити нашу тему. А наша тема сьогодні буде, можливо, трішечки загальна, але загалом про унікальність саме соціальних танців. Мене свого часу, як ученицю, а вже потім, я коли втягнулася в цей процес і як викладача, соціальні танці, скажімо так, привабили тим, що вони були неформальними. Мені здавалося, що там все легко, немає значення ні скільки моя вага, ні скільки мені років, ні що я вмію або не вмію, ні мій фах до цього або після цього. Чи я танцювала, чи я не танцювала, чи займалася фізичною культурою, чи спортом, чи не займалася. Це була дуже відкрита, скажімо так, відкритий майданчик для того, щоб реалізувати якусь певну мрію, навчитися танцювати, рухатися. Це було таким прям дуже-дуже привабливим імпульсом, який мене підштовхнув свого часу на те, щоб я займалася танцями. Скажіть мені, скажи мені, Наталя, будь ласка, як ти вважаєш, Чи в цьому є унікальність яка, чи дійсно це так? Можливо, що було для тебе, що тебе підштовхнуло свого часу займатися і до сих пір, до речі. Ну, ось якийсь такий, такий момент.
Так, подушка в мене. Подушка в мене, да, і я, скажімо так, експромтно будемо, буду намагатися відповісти. Чому експромтно? Тому що у нас взагалі сьогодні так вийшло все експромт такий під дощем. А, дійсно, от я можу сказати, от, що е, соціальні танці, саме акцент на соціальні, на слово, да, він стоїть окремо, якщо ми порівняємо, наприклад, там, з бальними танцями. Бальні танці – це вид спорту, і він вимагає певних, скажімо так, е, параметрів від людей, які цим займаються. І взагалі спорт – це він відокремлений від фізичної культури і танців, і інших рухових, скажімо, рухової діяльності тим, що він має соревновательну діяльність. Як тільки є змагання, перепрошую, змагаль-, змагальну діяльність, як тільки є змагання, це вже спорт. А якщо є змагання, то і вимоги до людей зовсім інші, до спортсменів, які займаються. І саме тому це не дивно, що ти відчула себе, що ти можеш щось там проявити, виявити, що немає важливості там ні вік, ні стать, ні а, параметри тіла і можливості тіла. Саме тому це унікальна історія, бо з одного боку це не фізична культура, там, де ти просто ходиш, наприклад, на фітнес або в зал, там є якась музичка, але там повторюєш якісь вправи для того, щоб, ем, для того, щоб просто якось а, відточити свою форму або щось від е, тіла свого, скажімо так, отримати. А саль, е, сальса, я вже на сальсу перейшла, а соціальні танці, а, вони допомагають е, самореалізуватися.
Ну, сальса, бачата.
І от коли ти казала, розповідала, що тебе первинно привлекло до соціальних танців, ти сказала, що я відчула, я відчула, що я можу. От саме за цим люди йдуть, бо вони відчувають. І навіть самооцінка, да, от скажи, я, я можу, мене ніхто не судить, мене ніхто не порівнює. Я хочу, я зупинюсь на цьому рівні, хочу, я зупинюсь, піду там далі більш професійно, там у шоу-групу у нас є такі, да, формати. Тобто оце можливості, скажімо так, музика, вона як той чистий якийсь лист, на якому ти береш, ну, пензлика, да, і далі починаєш малювати своїм тілом свої рухи. І ти самовисловлюєш себе через рухи. Ну, от якось так, не знаю, наговорила дуже багато всього, але саме десь так.
Ну, але насправді це дійсно цікаво, тому що те, що ми, як викладачі, намагаємося розвивати у наших учнів, це також момент імпровізації, коли вони створюють власні рухи або власні комбінації під музику. Я пам'ятаю, що мене дуже також зацепи-, Не знаю, торкнулася душі, навіть, навіть не зацепила, а може торкнулася душі буде більш правильним виразом, саме латиноамериканська музика. От з точки зору, не знаю, психології і музики, чи як пов'язана, чи, можливо, як музика впливає на нашу діяльність, не знаю, мозкову. От чому саме, наприклад, латиноамериканська? Чому, наприклад, мене не зацепила арабська чи індійська? Чи є в цьому якийсь момент, що музика повинна тобі подобатися, обов'язково повинна тобі подобатися, коли ти приходиш на танці? Чи навпаки, цей, скажімо, ця, це вподобання може вже виникати в процесі навчання або в процесі, який повинен, наприклад, я як викладач, скажімо, виховати в своїх учнях?
А, тут дуже гарне запитання, тому що, по-перше, ну, що таке музика? Це певний ритм, перш за все. А коли народжується дитина, навіть коли вона ще у матері, скажімо так, в утробі, да, то що перше? Відчувається ритм серця. Тобто в ритмі закладено все наше існування. Тобто ми живемо як під якимось ритмом, у кожного він свій. І музика – це взагалі от, це дуже унікальне явище. І це перш за все це саме ритм. Чому латіна, ну, от латиноамериканські танці? Вони корінням виходять ще, може, там якісь там оці от афро є історії, і накладені потім трошки джазом, скажімо так, здобрені, уже американська така от історія починається. І от це таке от сочетання сполуч...
Ну, да, співвідношення, не знаю, сполучення, да, сполучення, вплив, поєднання.
Ми ще по ходу українську мову вивчаємо, так, так. І оце от поєднання, поєднання, так, оцей от багатіше таке перкусії і джазових от синкопічних якихось там от ритмів, воно, воно дає таке несподіване відчуття, і коли ти тілом можеш програти цей ритм, це ну, просто взрив, вибух ендорфінів. Це по-перше. А по-друге, саме чому латіна? Ну от кажуть, що вона виходить з такого серця землі, тобто Африка, ну, вважається, ну, це трошки, може, таке містична щас історія, це не про психологію. Африка вважається таким от одним із самих старих континентів, і саме там, от як кажуть, саме там люди землі, да? І от вони настільки близькі от цим ритмом серця до землі, і вони передавали, намагалися ці шаманські якісь там танці, там от, е, барабани і так далі. Це певний трансовий стан. Якщо казати про психологію, це певний транс, тран, трансовий стан, в якому ти відключаєшся, головне, від голови. І ти починаєш відчувати себе, ото вигулювати свою дитинку внутрішню, свою душу, яка живе емоціями. І ти відновлюєшся, бо саме у нас от наші емоції – це такий Це такий, ну, запас енергії, який дає тобі, скажімо так, от, можливість вижити, можливість жити. І от сили ти береш саме з цього джерела емоцій. Тому, може, танці, тому, може, латина. І оце не всім, до речі, подобається. Хтось іде там, я не знаю, на...
Індійські танці.
Ну, скажімо, це ще непогано. <laughs> Хтось там, я не знаю, ар енд бі і так далі, але там більш, ну, це для молодих, скажімо, там, там тіло, там тіло, да.
Я не знаю. Да, більш для молоді, можливо. Хоча ми теж молоді, до речі.
Це ми трошки потім про нашу маленьку дитинку, про душу, да, так, будемо розповідати.
Латиноамериканські танці
Може, отак от будемо якось тримати його посеред, посередині, да.
можна, можна, да.
Так от я, я просто хочу закінчити, от я таку, боже, як почала, не можу закінчити.
Да.
А, тобто оцей ритм, це головне. Ми рож-, народжуємося з ритмом. І ми ті, хто обрав саме цей отой ритм землі, такий от дуже дикий, первинний, такий от, оце, оце латіна. Ну і джаз, ну ми ж такі, типу, сучасні. Ну і далі ти права, спочатку приходить на те, що подобається, а потім людина виховується. Я дуже багато наслуховувала музики в машині, саме сальсі, латини і так далі, для того, щоб зрозуміти там стільки, там, там слой за слоєм треба, от шар за шаром треба знімати, щоб зрозуміти, а що ти зараз танцюєш, а який ритм ти зараз танцюєш, а який інструмент ти зараз програєш. Це, це і мозок працює, і тіло працює, і емоції просто, ну, зашкалюють. Ну,
Ну, так, щоб е, трішечки, можливо, зробити певний висновок з нашої бесіди, чим унікальні самі соціальні танці. Наталі мене поправить, якщо я, можливо, зробила такий висновок, може, занадто загальний. Саме тим, що, по-перше, латиноамериканські танці дійсно танці землі. Ми коли кажемо про базові кроки, я завжди, як викладач, кажу, заземляйтеся, да, ви повинні завжди відчувати підлогу, ви повинні завжди танцювати, скажімо так, вниз. Да, це теж певне коріння, яке дає нам е, усвідомлення, звідки пішли ці танці. Зокрема, дійсно, африканське коріння дуже сильно в латиноамериканських танцях. І унікальність в тому, що вони, в принципі, доступні, вони не є частиною змагань, вони є дійсно неформальними, як і наші бесіди, і вони доступні кожній людині незалежно від, і будь-де, незалежно від віку.
будь-де. Ще от можна буквально, буквально одну хвилиночку наприкінець, що головне, от ми кож-, кажемо про соціальне, да, соціалізація. Навіть коли ти один, і навіть коли ти кудись поїхав, там, не знаю, будь-які, будь-яке місто, або в Європу, там десь в будь-яку країну і так далі, і ти не знаєш, ти один, наприклад, ну так от трапилося. Ти можеш просто набрати, загуглити, де танцюють сальсу сьогодні. І все, і ти приходиш як в родину, і ти там отак от, о, от соціалізуєшся.
Це, да, тому, тому це от якби такий соціальний аспект цього.
Соціальні танці.
Тобто ми до того казали більш про психологію а, власну особистості, а тут якби такі от соціальні аспекти. Будь-де ти завжди свій. Це завжди знайомство, це завжди щось цікаве і це завжди ну, задоволення.
Друзі і задоволення.
Да, да.
Ну що ж, дуже вам дякую, що ви були з нами. Дуже дякую, Наталі. Я сподіваюся, що ми ще зробимо не одну цікаву бесіду. І якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте нам вподобайки і підписуйтесь на мій канал DOOR TO DANCE. До зустрічі!